Фендюша, доброго ранку. Що ти вже понатягувала знову іграшки? Ой, яка ти чудова. Ось отак. Доброго ранку. Я тільки зварила тобі гречку, Фенді. Тільки-тільки зварила. А собі зробила каву, як завжди, зранку. І я вже передягнулася, прийняла душ, передягнулася. Чому? Люся обіцяла сьогодні заїхати, і ми хочемо провідати своїх рідних на кладовищі. Ти мені принесла іграшку, моя хороша. Ух ти, яка! Тому я швиденько зараз п'ю каву, винесу сміття. У нас сьогодні вівторок, це раз в тиждень, я вже говорила, нас забирають сміття. Ну, в мене небагато, бо Артема і Віки цей тиждень не було. А коли вони, то трішки більше сміття. То якісь пакетики, то папірець. Погодувала сірого, ну він сидить на вікні. Вже не стала показувати його, такий гарний. А чому не стала показувати? Так ось осердиться. Думаю, не буду її трішки тривожити. На дворі у нас, смішно сказати, в грудні місяці плюс 5. І туман-туман. Не знаю, як я там зайду. До Наташі то там у Славіка дорога йде, а в нас йде дорога, а треба спуститись там грязько. Ну, нічого. Підготувала трішки панахідок, каву зроблю те, що вони дуже любили зранку, так як і я. Я сподіваюсь, нам ніщо не завадить, що Люся заїде чи з Толею, чи сама, не знаю. Ну, сказала, я вас повезу. Ну, ось так. Тому я думаю, що я навіть одягнула жаркувато. Ну, а там хто знає. Я ще не виходила на вулицю. Подивилась в вікно температуру і вже не по телефону, а глянула, там у мене висить термометр.
Ну і в хаті якось тепліше стало, бо в мене там почти на самий мінімум, і то, ну, багатенько газ розходується. Так що пішла, сміття заберу, винесу. І подивлюсь, що там на вулиці. Ти хочеш на вулицю? Ну йди, йди, я буду виносити сміття. Іди. Бачиш, як там? Іди. Відкрию трішки, провітрю веранду. Бачите, яка у нас погода. Туман сідає. О, побігла. Ну так, туалет знайшла там. Ну, добре. Хай буде й так. Захотілось побігати. Ну, побігай. Побігай. Не холодно на дворі, зовсім тепло. Ну так, як пишуть плюс 5, так воно і є. Куди ти побігла? Ага, сірого поганять. Ну йди, я пішла додому.
Раз та й.
Ну, щоб разом будь, вона зайшла, красуня, ось, і їдемо ми, Люся і Толя нас везуть на кладовище. На кінець ми давненько ми були, і тепер уже до Нового року не попадемо. Ну, слава Богу, дякуючи друзям, ми їдемо.
Та стільки тут уже до Нового року.
Да.
Да, сидя обтямай.
10 днів.
<laughs> Це ти до чого?
Це оце так время летить, сидя обтямай.
Ага. Ой, поки що ось так провідала. А Сашуні так і не поставили нічого. Так у нас все. Трішки зробила новий рік їм. Сашуні теж. Ой, не поставили. Теж зробила новий рік, провідала. Бо це вже не знаю, треба, щоб Віка дзвонила туди, ну скільки ж можна. Ну, стелу не поставили, ну хоч вазу поставили, лампадку нема де запалити. Ну що це робиться? Ой, провідали Славіка. Ось так засипано тепер там. Ну, Наташа каже, там он трішки ще. Та то ж воно вже осипалось далі.
Ні, вони, видно, і не його.
Та ну як це б він не засипав, коли воно почало сипатися далі.
А що, воно далі ото
Та нічого, весною зробимо.
Весною все буде добре.
Да. Воно ж бачите, які дощі йдуть, те саме.
Та ну ви що, звісно. Грунт просідає така,
Просідає, ґрунт просідає хорошо.
этот, мряка.
Та коли оце полотенце знімати, воно вже таке, як тряпка.
Ну, ти ж уже перебулась, тепер слідущий раз знімеш.
Як тряпка.
Конечно.
Да.
Порване.
Да.
Все, сонечко, пішла я. Завтра тебе як 5 місяців нема, <laughs> завтра 5 місяців тебе немає.
Ну, якраз провідали.
А що, ну, можна було завтра приїхати, не сьогодні, завтра.
Приїхали вовремя.
Як Люся сказала, коли вона сказала, завтра я вас повезу.
І за це спасибі.
Їй так дякуємо, да.
А я ж не знала, що 20-го, щось, ну, якось пропустила
Да.
Та нічого, Люся, все нормально.
сьогодні. Та нічого.
Все нормально.
Бачу, що ми їздили.
Ну, і що ти сказала, Люся,
Ви ж не спішите назад?
Ні, нікуди я не спішу.
Люся сказала, включай відео, я щас тебе пропісочу.
Ні, ну в листопаді в нас була взагалі почти літо. Ми включали тільки на ніч опалення.
Це вона про газ. Це за вчорашнє відео чи сьогоднішнє?
Да, да.
Продовжання.
Ні, вчорашнє, здається.
Ну, вчорашнє
Вчорашнє.
Ага.
продовження.
Продовження. Ми ось сьогодні приїхали, їхали до них і виключили газ. І слава Богу, нормально. А вона, пані, бояться вдіть кофточку, ходять в маєчках, у футболочках. Ми так не ходимо, <laughs> ми в кофточках ходимо.
Ви чули, що вона це говорить на мене? Оце моя однокласниця, але ж вона не знає, що я... Наташа знає, бо вона до мене зайшла, посиділа, а я їй кажу, Наташ, не роздягайся, бо я газ виключила.
Ай, і мовчить партизанка. А я, ну як оце, весь білий світ побачить, що я оце на тебе наступаю і неправильно.
А я все рівно тебе люблю, хоч і щоб ти не говорила там.
<laughs> Яка ж ти молодчинка.
Ага.
Ой, моя зірочка.
Ото бачиш.
Молодчинка.
Так, дуже дякую вам, що ви нас звозили, мої хороші.
Да.
Поїхали далі, ти більше мене пісочить не будеш, виключать?
Ні, не буду, поки ні. Може ще, виключай, може ще що згадаю.
Виключай. А, ну добре, виключаю.
Я то в село їхала, там то ковбаски, то сирки понакладала, порозкладала, то до Наташі, до нашої, до моєї сусідки з Колею. Тож отак от, то це до вас, ой, в мене хоч трошки освободилося місце.
Нормальні, приносять мені тепер коробочки. Вчора Люся привезла молозиво, це вони про це. Ну, Наталя поїла, а коробочку мені принесла.
Пусту, да?
Ну, да.
Пусту, да, і каже, що може ще щось колись передадуть, <laughs> ось слухайте її.
Ні. Вона сказала, бутилку з-під молока, а я схотіла закислити. Взяла, вилила в каструльку Бо вже домашнього молока кислого, я вже не знаю, коли я його їла. Ну, кефір, по-вашому.
Ага.
Ну, а в нас я називаю його кисляком.
Кисляк, і в нас в селі так називали кисляк.
О, ну і цей, бутилку помила, однесла. Ну і думаю, коробочку однесла, а дивися, де щось і капне.
Наталь, а знаєш, як я роблю, щоб швидше закисло воно?
А.
Оце ж, ну, надо, всі в аптеці купляють оці, ну, як їх, от, там такі препарати, що швидше воно.
Ну, як
Як йогурт.
Да.
йогурт.
Угу.
Ну, а я оце, в мене був кефір купований.
І телинула.
І я чуть-чуть там, да, трошечки в мене оставалося, отож я поділила этот, як його, корж спекла, і трошки осталось.
Ага.
Ой, і поставила його, і молоко трошки підігріла, і поставила до батарейки. Наташа, такий кислячок, просто вообще прелесть одна. Ми вчора попили з задоволенням.
Ну, можу і я так зробити. У мене є і кефір, є і
Ну да.
А якщо немає кефіра, є сметана, якщо є купована сметана,
батарея. Там.
Ілі видавила трошки лимончика і теж закисає.
теж таке. Ой, бач, які ми розумні хазяйки, ну прямо, прямо, прямо.
А да. Оце ж поїхав, да.
Одні хазяйки, ребята.
Та одні хазяйки.
Та, от й думав Толя, які тут оце баби позбиралися. <laughs> Женщини.
Ой, а так же хорошо, як оце ділишся оцим, ага, а я того не знала, а я того не знала, а я того.
Да, да.
А Самвела вчора, що ж я в нього, дивилася, як він голубці. Ну, таке наляпав туди, все, все.
Ага.
Ну, то що, як його, капусту я вже робила. Мені теж подобається морожена капуста, листки, вони так відпадають.
Ага. Це мене доця так заморажувала.
Да, вони хорошо, їх не парить не треба нічого.
Да. І їх можна, оце капустину справді положити раніше, і хай вона лежить, захотів там завтра.
Да, да.
Витягнула сьогодні капустину, розібрала, а завтра вже фарш там і все остальне приготувала. Наташа, ну я ж, як його називають, кажу, очитуюся перед вами.
Ага.
Оті ж банани і яблука я не віддала, тому що ні,
Не було коли.
Ну, порізане може.
воно порізане, яблука ще нічого, а банан.
А банан же ж, воно моментально.
Ага.
Що.
Наташа, ну ми самі скушали, велике дякую.
Ну і все.
Ну, і головне,
Прекрасно.
Ні, я казала, кажу, з
що так, да.
Прекрасно, да.
Ну,
банану, то ж, а їх там два, думаю.
А мандаринку там з грушками, да, я поділилася, так що все зробила, да.
от звітувала. Ага.
Однесли вчора.
Ну, а твою грушку і тортик Віка з'їла. <laughs> Это Люся? Кажу, ну а хто? Я это скушаю.
А, свіжу?
Ну да, ти ж лишила грушу і тортик отой теж з'їла.
Я не.
Зло, зло з'їла.
Ні, він хороший, він не сладкий, він хороший.
Та там невеликий, такі кусінчики.
Да.
Він не сладкий, да.
Бо я ото, знаєте, з одним ротом на скільки базарів? Село до вас і аж на 4 базара. <laughs> Ну, тортик був звісно.
А собі?
Ну, а собі осталося теж небагато.
Ага.
Толік тільки вчора попробував, а він готовий був у суботу.